Слава Богу. Йде духовна війна, в час останній нелегко. Як нам треба в проломі стояти. Не зійди, що буває з вузенькі стежки, що міцною основу тримать. Йде духовна війна, ворог очі затмарив, навіть вибраних прагне звести, щоб діти Господні в постах не стояли, щоби легко і безпечно жили. Йде духовна війна, якби тільки знали, що насправді закрита очам, ми, напевно, тоді з вами, друзі, не спали, в дні ночі були в молитвах. В дні ночі стояли би на колінах, за себе, за дітей, за сиріт. Не мені би нас світ ми Господні щиро, і родителі плакали би всім. О, поглянь не церкву на власних жертовник, чи Христу ти себе віддаєш, чи горить у тобі факел віри живою, що в жертву йому ти даєш. О, якби тільки ми хоч на мить уявляли, як нам треба в проломі стоять, як тоді би до неба благально взивали, живу віру, як прагнули мать. Прийде час, і не зможемо так ми збиратись, Слово Боже не зможемо почуть. Нам до Господа щиро потрібно взивати, Його голос завжди, щоби чуть. Як нам треба на кожному, кожному місці лиш до неба думки направлять, марноту не спускатись, не впасти в сіті, на сторожі завжди щоб стоять. Що колись забере Бог до неба невісту, ми були у числі тих людей, але Він забере не за пляму чисту, і ніхто не відкриє дверей. І тому нам усім треба стати в молитві, і не просто хвилинку чи дві, але так, щоб стала вона, наче битва, а не просто до стелі тоді. Якщо хочеш отримати ти перемогу і відчуть благодаті потік, ти повинна у церкві кричать по тривогу, що почувся в небі твій крик. На колінах лиш Бог дає перемогу, на колінах дарує Він мир, забирає тягар, лиш поклич ти до нього, Він подасть свій небесний спокій. Пробудись, люба церква, поглянь на Голгофу і схились у підніжжя Христа, у смиренні впадіти Ісусові ноги, Він дарує нетлінне життя.
Ворог прагне тебе, щоб подалі відвести від пробитого Ісусових ніг, щоб упав ти ближніх не зміг більше підвести, що спіткнувся в грязь, прямо ліг. Йде духовна війна. Пробудись, люба церква, пробудись і світильник поправ, запасися ти маслом, поглянь у люстерство, чи немає на одязі плям. Намагайся побільше стоять на колінах, щоб міцна основа була, дав за тебе у жертву Господь свого Сина, не для того, щоб в світі жила. Не для того Господь тебе, церква, тут вибрав, щоб ти загравала гріхом, щоб ти погрузилась у власні хлопоти, перестала хвалитись Христом. О, якби ми нарешті всі зрозуміли, як потрібно молитися нам, як потрібно смирення схиляти з коліна перед Богом, щоб дав нам життя. О, якби тільки ми хоч на мить уявляли, що насправді закрита очам, ми, напевно, тоді з вами, друзі, не спали, дні ночі були в молитвах. Слава Ісусу! Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можуть мовчать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, бо слабнуть порою, ідучи проти вітру вночі пургу. Почуй, бо я часто сумую душею, втомився я, Боже, нема сили Ти почуй, бо я часто сумую душею, втомився я, бо вже нема сили йти. Бо мене гнітить цей тягар превеликий, тягар то гріха гризе душу мою. Молюсь я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою, молюсь я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Дай відповідь, я вже знесилений прошу, здійми ти й дай радість для серця мого. Гнітючий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від нього. Гнітючий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від нього, ти сам забери і звільни від нього. Невже я змінився, о церква моя, чи змінився? Невже я не Бог твій, що вчора повіки один?
Невже я в любові на грішину цю землю спустився, щоб із інших потоків ти силу черпала собі? Невже я змінився? Я ж Бог твій. Невже ти не знаєш, що сила в мені, що мені лиш потоки живі? Але як багато часу моє слово ти, люба, читаєш, наскільки ти ревно трудитись бажаєш мені. Я Бог твій святий, я ніколи тебе не покину, як учора, сьогодні я сильний тебе підкріплять. Свою милість тобі подаю кожен час, кожну днину, я колись і сьогодні готовий тебе я зцілять. Я люблю тебе щиро, адже ти моя наречена, моя церква свята, за яку на хресті вмирав, за яку я терпів, щоб ти лиш була прощена. Все стерпів задля тебе, задля тебе любив і прощав. Я той самий Господь, але знаєш, так тяжко дивитись, що для тебе мій крест зовсім ціни свою загубив, що забула про все і бажання не маєш молитись, але я ж тобі все на Голгофі, люба, простив. Невже я змінився, о церква моя, не змінився? Я той самий відтоді, як твоє серце твоє поселився. Невже не бажаєш, щоб дощ благодаті пролився? Чому закриваєш ти серце для мене в цю мить? Я страждав не для того, щоб ти про Голгофу забувши, потонула в гріхах, у клопотах, щоденних трудах. А моє святе слово, отак мимоволі почувши, ти в турботах забула, я не бачив, як в ділах. Я страждав не для того, що ти охолола у вірі, щоб тепла була у своїх ти для мене в трудах. Щиру ревність тобі я бажаю побачити в мірі, що для мене горіла, мені віддавала свій час. Я той самий Господь, який був з твоїми батьками, що за віру готовий на смерть ради мене піти. Ради мене терпіли побої, за мене страждали, щоби у небі одержати вічні нетлінні вінці. Я твій Бог. І так хочу, щоб завжди лиш тільки зі мною говорила про все, негаразді, про біль чи журбу. Я той самий Господь, так бажаю бути з тобою, лиш мені довіряй ти дорогу нелегку земну.
О, почуй же, невіста, я в любові до тебе говорю, я твій Бог, не дивись на принаді земні, подивись на Голгофу, на жертву, що я там в любові задля тебе зробив, ти для мене віддай свої дні. Я тебе відділив. Ти свята, не торкайся до світу, білі одяг свою бережи, бо не зможеш війти. Ти в оселі моєї порока, бо кров заповіту все вмила те, що дав, тобі міцно держи. Я тримаю в руках всю вселену планету і землю. На долонах своїх твоє ім'я я вирізбив хочу. Я тобі дарував, вічний спокій миром наповнив. Не дивися у світ, цьому щастя не зможеш знайти. Все, що я говорив, я все точно скоро вже сповню. Йди вперед, я тобі поможу цю дорогу нелегко пройти. Скоро вже я прийду, щоб забрати тебе я до неба. У світильнику масло хай завжди буде про запас. Я вже скоро прийду. Будь готовою, завжди лиш треба. Насторожі стояти потрібно завжди кожен час. Я твій Бог, твій Отець. І люблю тебе так, як раніше. Скоро прийде кінець, скоро я за тобою прийду. Я на хмарах тебе підійму, в ті краї, де вже не більше не згадаєш про горе, про відчай, про біль і журбу. Лиш готовою будь кожен час, кожен день і хвилину. Не марнуй того часу, то, що я тобі посилаю. Знай, що скоро побачиш на хмарах ти Божого Сина. Його кроки вже чути, готуйся, невісто, скоріш, слава Богу. Лине пісня про Ісуса, про Його святі діла. Я до Нього пригорнусь я щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з Ним зіллюсь я в царство вічного буття. Про любов Його без міри лине пісня серед нас. Буду я Для нього вірним кожен день і кожен час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюсь я, царство вічного буття. Нехай світ, як море грізно, клекотить, реве, шумить, в небеса моя вітчизна непохитною стоїть. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюсь я, царство вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зільюсь я, царство вічного буття.